Вперше за всю війну росіяни вдарили міжконтинентальною балістичною ракетою. Запустили її сьогодні близько п'ятої ранку. Вдарила ракета по Дніпру, збити її не вдалося. І за даними джерел «Української правди», це все ж таки була міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності ер ес двадцять шість «Рубіж». Вчора в медіапросторі активно обговорювали ймовірність її випробування. Повідомлялося, що це може бути або тестовий запуск з полігону Капустин-Яр в Астраханській області, або ж бойовий пуск. Ось так було гучно зранку в Дніпрі. А отак виглядає сам момент удару цією міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру. Експерти кажуть, що було шість прильотів. Ракета оснащена шістьма бойовими частинами для прориву протиповітряної оборони.
Не прагне миру і докладає зусиль для розширення війни. Так, речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий прокоментував ранковий удар Р Ф міжконтинентальною ракетою по Дніпру. Він зазначив, наразі триває експертиза, аби точно визначити тип ракети, яку застосував ворог. Водночас додав, що за попередньою інформацією ракета мала всі льотно-технічні характеристики міжконтинентальної балістичної ракети.
А британський прем'єр Кір Стармер та лідерка консервативної партії Кемі Баденюк заявили, що готові підтримувати Україну і надавати їй все необхідне, скільки це буде потрібно. Про це пише видання The Guardian. Стармер також сказав, що пишається парламентом, який демонструє підтримку України протягом більш ніж тисячі днів розв'язаної Росією війни.
На Заході не підтверджують запуск російської міжконтинентальної балістичної ракети по території нашої держави. Про це агенції Reuters повідомили два західні посадовці. Так, співрозмовники видання, які говорили на умовах анонімності, традиційно, заявили, що твердження про використання росіянами Ем Бе Ер базується на попередньому аналізі. Однак вони не виключили, що висновки можуть змінитися в подальшому. Отакої. В очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи виявлено ще п'ятсот дев'яносто дві тисячі доларів на рахунку в польському банку. Про це повідомив прокурор САП на засіданні апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. За його словами, згадані гроші Крупа поклала до банку ще в двадцять другому році. Наразі вони поза досяжністю українських правоохоронних органів, бо є відповідні процедури накладання арешту на міжнародні активи. Нагадаємо, Тетяну Крупу підозрюють у незаконному збагаченні. Зокрема, вдома у посадовиці та її родичів вилучили понад п'ять мільйонів доларів. Суд заарештував очільницю МСЕК із можливістю вийти під заставу. Треба заплатити їй п'ятсот мільйонів гривень.
І, відповідно, Україна сьогодні інформує партнерів про застосування Росією нового типу зброї. Про це на брифінгу у Києві заявив речник ем зе ес Георгій Тихий. І, за його словами, відомство також задіє механізми ООН та НАТО. Тихий підкреслює, що ем зе ес планує залучити О Б С Є для реагування на цю подію. Речник зазначив, що наразі Україна очікує на експертні висновки для визначення типу нової зброї ворога. Нагадаємо, що за даними повітряних сил, під час атаки на місто Дніпро Російська Федерація використала міжконтинентальну балістичну ракету. Джерела «Української правди» повідомили, що це міг бути «Рубеж». Повернемося до теми очільника Кремля. Російський диктатор Володимир Путін прокоментував також нині удари далекобійними ракетами «Атакамс» та «Storm Shadow» по території Російської Федерації. У своєму відеозверненні він заявив, що цілей атаки нібито не було досягнуто. І, за словами диктатора, у Брянській області сталося займання на складі боєприпасів, яке вже ліквідоване, жертв буцімто немає. А щодо Курської області, Путін розповів, що удар був по одному із командних пунктів північного угрупування військ. Там вже є постраждалі та загиблі, але нібито серед охорони об'єкта та обслуговуючого персоналу. За його даними, командний та оперативний склад, мовляв, не постраждали. Оголошеною ворогом назвою «Орєшнік» насправді може бути ракета «Рубеж». Це припустило видання Defense Express, і, на думку його експертів, така двоїстість цілком звична для російського В П К. Наприклад, крилата ракета Х сто один в окупантів також позначається як «Іздєліє п'ятсот чотири», хоча здебільшого використовується саме індекс Х сто один, зауважили у виданні. Однак, за даними Defense Express, говорячи про «Орєшнік», Путін явно мав на меті психологічний вплив на країни Заходу, а саме намагався створити враження, що в розпорядженні Російської Федерації начебто з'явилися нові, досі невідомі ракетні спроможності. Нагадаємо, що російський диктатор заявив, що по місту Дніпро завдали удару балістичною ракетою «Орєшнік».